Чому інколи для діагностики захворювань сечового міхура недостатньо У З Д чи аналізів? В таких випадках лікар може призначити ендоскопічну процедуру, називається цистоскопія. Цистоскопія – це метод дослідження, під час якого в сечовий міхур вводиться апарат цистоскоп. Він дозволяє лікарю оглянути та зафільмувати внутрішню структуру сечового міхура. Це золотий стандарт для дослідження при підозрах на камені, новоутворення, хронічний цистит. Коли є незрозуміла кров в сечі, підозра на пухлини, новоутворення або камені сечового міхура, або підозра на пошкодження або новоутворення уретри сечового міхура. Процедура відбувається в операційній під місцевою або загальною анестезією. Пацієнт лежить на кушетці, лікар вводить в уретру цистоскоп, який дозволяє на екрані оглянути внутрішню структуру сечового міхура. Процедура триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Після може бути легкий дискомфорт або часті поклики до сечовопускання. Це найточніша діагностика. Вона дозволяє своїми очима поглянути на внутрішню структуру сечового міхура, подивитися проблемні ділянки, або одразу з ними щось зробити, або взяти біопсію, або видалити камінь, або взяти якусь резекцію саме стінки проблемної ділянки. Це не боляче. Ми використовуємо анестезію. Процедура безпечна, ускладнення бувають дуже рідко. Вона потрібна не всім, а лише тоді, коли інші методи діагностики не показують того результату, який нам потрібен. Цистоскопія – це не страшно, це навпаки шанс вчасно та швидко вирішити серйозні проблеми. Не бійтесь обстежень в Lancet. Ми зберігаємо ваше здоров'я.